ТЕАТР ЛЯЛЬОК запрошує на нову музичну казку для дітей «Чарівне крісло дідуся». Це три казки, поєднані в одній музичній виставі. Дія розпочинається посеред саду, де яскраво світить сонце та дозрівають яблука, а дідусь очікує свою онучку Оленку в гості.
Доброго ранку! Доброго ранку, сонечко!
Це нова для нас драматургія. П'єсу написала наша директорка Ірина Миколаївна Трунова. Вона складається з трьох казочок, об'єднана однією сюжетною лінією, де дідусь розказує історії, казочки своїй онучці.
Інтерактивна вистава розрахована на вікову категорію дітей від 2 років. Казкові герої та діалоги тримають увагу допитливих глядачів.
З 2 років можна показувати, тому що вона за змістом настільки доступна, настільки зрозуміла діткам, а особливо вони полюбляють інтерактив, коли з ними спілкуєшся, коли вони допомагають героям, коли вони підтримують, якщо потрібно. Це дітки дуже полюбляють і нам дуже приємно грати, вона дуже яскрава.
Вистава просякнута позитивними нотами, енергією та добром, адже дідусь вчить свою онуку найкращому.
Кожна із цих казочок, а вистава складається з 3 історій, вона, напевно, про те, що ніколи не потрібно втрачати віру в себе. Треба за будь-яких обставин знаходити вихід із тієї ситуації, в яку ти потрапив.
Є у виставі місце і музичним відступам, а усі, хто працював над постановкою, переконують, отримали масу задоволення, відчувають і відповідальність перед маленькими глядачами. Як каже режисер, тут і для дорослих знайдеться щось цікаве, адже живе спілкування з дітьми – це дуже важливо у час діджиталізації.
Для дорослих повчальне те, як сьогодні, да, зацікавити сучасну дитину. Не телефоном, да, не якимось розважалками, а саме цікавими історіями, да, щоб дитина могла всидіти, послухати і навчитись чогось хорошого, доброго.
Тож ТЕАТР ЛЯЛЬОК запрошує на сімейний перегляд цікавих вистав, бо час, проведений із користю – це безцінні емоції.